День розпочався, листя кружляє. Доброго ранку, малята! Вас осінь вітає. Доброго ранку, гарного дня, посмішок щирих, ігор веселих, цікавих завдань. Осінь вам щиро бажає.
Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти разом зі мною в дидактичну гру «Житло давнє та сучасне».
Живе наша Оленка у славному будинку, новенькому такому, будинку цегляному, в нім передпокій є, вітальня, а також кухня є і спальня, дитяча і ванна, отака оселя славна. А які ж раніше були будинки? Старовинні хати обліплювали глиною, а зараз споруджують із цегли. Зовні хати білили крейдою або вапном. Тепер фарбують фарбою. Дах оселі вкривали соломою. Зараз же металочерепицею або шифером. Вікна були маленькі, сучасні ж, великі, з металопластиковими рамами. Всередині української хати були сіни і світлиці, а в наш час передпокій, вітальня і спальня. А в якому будинку живете ви, малята? Друзі, ми всі живемо в різних будинках. І Оленка пропонує нам сьогодні на занятті виконати аплікацію свого будинку. Для роботи нам буде потрібно аркуш паперу помаранчевого кольору для основи, зелений папір, жовтий, синій, олівець, ножиці, клей, серветка і гарний настрій.
Будували з татом дім. Стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас. Для початку зробимо заготовки для нашого майбутнього будинку. Попросіть батьків, аби вам допомогли. Аркуш паперу зеленого кольору згинаємо ось таким чином. Це буде галявина, на якому розміститься будинок. І ножицями відрізаємо. Зверніть увагу, що ножиці ми беремо із заокругленими кінчиками. При роботі будьте обережні, не робіть швидких рухів. Працювати з ножицями треба обов'язково під наглядом дорослих. Галявина у нас є. Квадратик синього кольору слугуватиме за стіни будинку, а от з квадратика жовтого кольору ми зробимо дах. Для цього складаємо його навпіл і по лінії згину обережно розрізаємо на дві половинки. І так у нас з квадрата вийде два трикутника. Один буде слугувати за дах, а з іншого ми зробимо сонечко. Для цього відріжемо краєчок і два кутика плавними рухами ножиць заокруглимо. Всі деталі аплікації вирізаємо, тримаючи ножиці лезами вперед. От нарешті всі чотири елементи майбутнього будинку у нас готові. Будуємо наш майбутній будинок, викладаючи всі елементи майбутньої аплікації на помаранчевий фон. Галявина, стіни, дах і сонечко в лівому верхньому кутику. Після того, як сформували майбутній будинок, залишається наклеїти всі елементи на фон.
Зверніть увагу, що клей ми намащуємо на зворотньому білому боці деталі. Охайненько по краєчкам. Не забувайте користуватися при цьому серветкою. Притискаємо і розгладжуємо серветкою галявину. Галявина є. Намащуємо клеєм стіни по краях квадрату. Намастили клей і посерединці галявини розмістили будинок. Вирівнюємо, притискаємо за допомогою серветки. Дах у нас із паперу двохстороннього, тому байдуже, з якої сторони намастити клеєм, головне, щоб клеєвою стороною приклеїти його до стін будинку. Залишилось наклеїти сонечко. Скористайтесь олівцем, щоб намалювати двері у будинку. Прямокутної форми малюємо двері і ручку, за допомогою якої вони відкриваються. І віконечко. Аби двері і вікно були яскравіше, ви можете скористатися фломастером. Отакий будиночок, малята, у нас вийшов з Оленкою. Ви можете свій будинок прикрасити на власний розсуд, домалювати біля нього квіточки чи дерево, до сонечка промінчики. Пофантазуйте і після роботи обов'язково приберіть своє робоче місце. Дякуємо вам з Оленкою за увагу. До побачення, до нових зустрічей!